Всім привіт, от домолочимо то, що не змогли домолотити, бо комбайн забивався вже, було влажно. Така от фігня лишилась. І ще вон там нас домолотити і ще от далеці його не видно, там недалеко є. Комбайн джон дирр дев'ятсот п'ятдесят два, возимо ми зіло. Зіло комбайн не наш, це сусіда. Зараз погода гарна. Там же щось возять. Чи землю, чи що. Джон Діри. Там же щось. Там чи зілють. І джі сі бі. Це і маніпулятор. Ой, я не, мані... не маніпулятор, як. Такий погрузчик. Як маніту. Телескопічний от. Це вже хороший комбайн. З цим мотором. А, вони гамно кидають. <laughs> Прикольно. Перший раз побачив таке. Добре, на вирості включимося. Вже розгрузка. Почали вже новий кусок молотити. Вон той вже самі здорові сої. Там і соя нормально. Йдемо розгружати, здаємо, показує, яка вона. Бо того, що ми там от збирали, то влажна така. Ну тоді роса ще була. Вже під вечір збирали, темніло. Може хоч зіл з цього куска получиться, у нас найбільший кусок сої. По-моєму, один і три гектара чи один і два. Десь так. О, вже.
Тут там бур'яна, вон дивіться, таке є по краям. О, там вообще ужас. Там де. Горе пилюка яка йде. Ще вітер легенький, ну як легенький є вітер. Ще поки місь погода на цю неділю передають, вже з суботи будуть дощі. Вже якраз молотим цю сою. Так, підійдемо до неї ближче. Потерь поки місць не видно. Якщо є, то мінімальні. Вже от видно, що нормально, от жатка припускається. От така от сойка. Сухе. Ну, само не буде поки місць сипатись. Зелено тільки бур'ян. Є листочки, ну мелко дуже. Це вже приїхали домой. Загрузили повний зіл. От. Деякі скажуть, жу. Вон юмз наш. Стоїть на сонечку гріється. Гавкає. От, зілом лучше заїжджати, ніж цим трактором сраним. Прицеп просто довгий. Мучиться.
Ось зіл. <clears throat> Зараз ще подивимося, яка у нас соя тут. Бо казали, що є ще зелена. Хоча одинаково всі сіли. Та й непогано соя. От, ну, грязно є, ну нормально. Та й добре, всім пока. Дякую за перегляд.